Десь близько 8 влучань було по Шевченківському району міста Харкова, ну, зокрема по Харкову саме під час обстрілу о 10 годині ранку. Зокрема, були потрапляння до одного з парків відпочинку, по житловій багатоповерховій будівлі та в інші місця. Під час обстрілу загинуло на даний момент є інформація щодо 4 загиблих та 7 травмованих осіб.
Был один, потом сильный второй, прямо в подъезд к нам прилетело. И потом такое было впечатление, что в следующий дом прямо в него попало. Но я не знаю, попало ли туда или нет.
Тут от сиділи люди, і йому він був в синтетичній футболці, да, і слава Богу, що осколок, ну такий величенький осколок оцей, попав в футболку і застряв там. І застряв там, і нічого з ним не, все нормально з ним було. От, потім довго діставали цей осколок, ну, тому що він прикипів, ну, але чоловік залишився живим. Ну, жінку тут поранило, вона була без свідомості, її відвезли в лікарню.
Рашисты уже обнаглели до какой степени, что уже уничтожают просто обычный быт наш, нашего отдыха. Вот. Туалет рядышком, да? Кому он помешал вообще? Слов нету, понимаете?